В Україні завершено випробування першого аналога російських кабів – розробка ка бе «Медоїд». Робочий зразок вже літає на шістдесят кілометрів і точно вражає ціль. За інформацією Defense Express, український КАБ оснащений вітчизняним джі пі ес-модулем, навігаційною системою і складними крилами. Управління повністю автоматизоване.
Український КАБ було скинуто із фронтового бомбардувальника Су двадцять чотири під час горизонтального польоту.
Це вже не концепт, а реальна зброя на озброєнні зе ес у. Тепер Україна може знизити залежність від імпорту, хоча деякі компоненти поки що іноземні, основа своя. Кожна така бомба дешевша за західні аналоги, але з таким же руйнівним ефектом. У зет-телеграм-каналах відкрито визнають, тепер зе ес у зможуть точково бити з повітря. Судячи з коментарів у російських пабліках, паніка росте. Цитую: «Тепер нам буде набагато важче, пе пе о не справляється». Нові каби вже б'ють на шістдесят-вісімдесят кілометрів, а в перспективі зможуть до сотні. Це означає керовані удари з повітря і менше втрат серед українських штурмовиків. Українські каби – прорив в українському оборонпромі, який посилює зе ес у та ускладнює життя окупантам.